Витончені ніжки крапчастих жуків надихнули на створення робота, який ходить по воді. Мистецтво руху, як природа надихає робототехніку та майбутнє технологій. Ми, люди, завжди прагнули створювати машини, які можуть імітувати та перевищувати наші власні здібності. Від стародавніх автоматів до сучасних роботів ця мрія залишається рушійною силою технічного прогресу. Але звідки беруться ідеї для цих машин? Часто відповідь криється не в складних математичних моделях, а в спостереженні за природою, її витонченістю, ефективністю та дивовижними рішеннями, які вона пропонує. Недавні дослідження, натхненні спритністю крапчастих жуків, демонструють яскравий приклад цього. Здатність цих комах пересуватися по воді, здавалося б, порушуючи закони фізики, спонукає вчених задуматися про нові підходи до створення роботів, здатних на такі маневри. І це не просто цікавий науковий курйоз, це потенційно революційний прорив, який може мати застосування в усьому, від пошуково-рятувальних операцій до доставки вантажів у важкодоступні місця. Спритність у природі та її втілення в машинах. Що робить рябих жуків такими вправними плавцями? Відповідь криється в їхній анатомії та механіці руху. Їхні стопи вкриті мікроскопічними структурами, які дозволяють їм ефективно розподіляти вагу та створювати поверхневий натяг у воді. Це дозволяє їм не тільки плавати, але й швидко змінювати напрямок, демонструючи дивовижну спритність. Ключова ідея – спритність – це не просто швидкість, це здатність ефективно використовувати наявні ресурси та адаптуватися до мінливих умов. У контексті робототехніки це означає розробку машин, здатних швидко і точно реагувати на зовнішні впливи, використовуючи мінімальну кількість енергії. Мій особистий досвід розробки систем керування безпілотними літальними апаратами навчив мене важливості врахування зовнішніх факторів. Вітер, турбулентність, перепади атмосферного тиску – все це може істотно вплинути на стабільність і ефективність польоту. Тому, надихаючись природою, ми прагнемо створити алгоритми, які дозволяють нашим дронам адаптуватися до цих умов і залишатися під контролем ситуації. Мікроскопічні деталі, які визначають макрорезультат, бульбашка, капілярна сила та волокна. Природа рідко покладається на грубу силу. Замість цього вона використовує тонкі, часто непомітні механізми для досягнення своїх цілей. Наприклад, мікроскопічні зазубрини або барбуль на лапках жуків відіграють ключову роль у створенні поверхневого натягу води. Капілярна сила – явище, коли рідина утримується на поверхні твердого тіла завдяки міжмолекулярному притяганню, також сприяє цьому процесу.
Ключові висновки: розуміння мікроскопічних деталей, які визначають макрорезультат, є ключовим для створення ефективних та адаптивних машин. У контексті розробки матеріалів для роботів це означає пошук нових способів імітації природних структур і властивостей. Наприклад, використовуючи волокна, тонкі, ниткоподібні елементи можуть допомогти створити легкі, міцні та гнучкі матеріали, здатні витримувати великі навантаження. Подумайте про те, як павуки плетуть свої мережі, дивовижний приклад того, як волокна використовуються для створення неймовірно міцних і пружних структур. Сила, молекули та м'язи – основа руху. Безумовно, рух не може існувати без нього. Сила – зовнішній вплив, що змінює рух об'єкта. Але міцність – це лише частина рівняння. Також важливо розуміти, як ця сила передається та використовується. У живих організмах, наприклад, це відбувається завдяки складній системі м'язи, тканини, які стискаються і розслабляються, створюючи рух. На молекулярному рівні рух відбувається завдяки взаємодії молекули, найменші будівельні цеглинки матерії. Ці взаємодії визначають властивості матеріалів, їхню здатність до деформації та відновлення, а також реакцію на зовнішні впливи. Цікавий факт: скорочення м'язових волокон – складний біохімічний процес, що вимагає величезних витрат енергії. Ось чому хижаки так зацікавлені в здобичі, що містить багато білка, основного будівельного матеріалу м'язів. Роботи – від наслідування до переваги. Сучасне роботів – це складні машини, здатні сприймати навколишнє середовище, обробляти інформацію та реагувати певними діями. Але вони ще далекі від досконалості. Ось чому так важливо шукати натхнення в природі. Я вважаю, що майбутнє робототехніки полягає в розробці машин, здатних до самонавчання, адаптації та навіть творчості. Ці машини мають бути не просто інструментами, а партнерами, здатними вирішувати складні проблеми та допомагати нам у різноманітних сферах. Застосування натхнення від природи до робототехніки. Пошуково-рятувальні роботи, роботи, які можуть орієнтуватися у воді та важкодоступних місцях, можуть значно підвищити ефективність пошуково-рятувальних операцій. Доставка вантажу, роботи, здатні пристосовуватися до складних умов рельєфу, можуть бути використані для доставки вантажів у важкодоступні місця. Ліки, мікроскопічні роботи, які можуть орієнтуватися в кровоносних судинах, можуть використовуватися для діагностики та лікування захворювань.
Дослідження космосу: роботи, здатні адаптуватися до екстремальних умов, можуть бути використані для дослідження інших планет. Особистий досвід: створення адаптивних алгоритмів керування. У процесі розробки систем управління безпілотними літальними апаратами я зіткнувся з необхідністю створення алгоритмів, здатних адаптуватися до мінливих умов зовнішнього середовища. Надихнувшись природою, я почав використовувати принципи самоорганізації та зворотного зв'язку для створення систем, здатних швидко та точно реагувати на зовнішні впливи. Це дозволило нам значно покращити стабільність і ефективність польоту наших дронів. Висновок: нескінченне джерело натхнення. Природа є безмежним джерелом натхнення для вчених та інженерів. Досліджуючи його елегантність, ефективність і дивовижні рішення, ми можемо створювати машини, здатні перевершити наші власні можливості. Розробка роботів, натхненна спритністю крапчастих жуків, є лише одним із прикладів того, як природа може допомогти нам сформувати майбутнє технологій. Важливо продовжувати вивчати природу, задавати питання та знаходити нові шляхи застосування її знань для вирішення найскладніших завдань, що постають перед людством. Майбутнє за роботами, які не просто наслідують природу, а вчаться у неї, щоб стати кращими за нас самих.